Міста Києва, на, об'єднуються в громади в різних окремих місцях. Це пояснюється тим, що люди не байдужі, що повинно щось мінятися, і особливо молодь повинна це. Того, що люди похилого віку, середнього віку, вони все це більше якось розуміють. А молодь, от як говорили мої попередники, вони чогось бояться. І вони дійсно можуть виходити тільки за гроші. А кожен з нас повинен думати про своє майбутнє, про те, як будемо жити і працювати, і заробляти ми, наші діти, внуки. Ну, я надіюся, що все в нашій країні буде добре і що все підпишеться і з нашою допомогою, так як наших предків, які захищали і ложили наші і свої тіла за нас, за наших дітей, за наших внуків, самі відстояти нашу Україну. За нас це ніхто не зробить. Дякую вам за увагу. Слава Україні!